Вітаю в Україні вівторок, 14 березня. І це Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І ми починаємо. Сьогодні обговоримо такі теми. Ранковий обстріл Краматорська. Відомо про одного загиблого, 7 поранених та 9 пошкоджених багатоповерхівок.
Гул був, ну, взрыв був такий, глухий. І со стола попадало і тарілки, там все у мене.
9 місяців життя у підвалі. Родина з Авдіївки нарешті наважилась на евакуацію.
Місцеві мешканці міста Авдіївка хочуть евакуюватися до більш безпечного міста, до Покровська. Це родина з двома малолітніми дітьми.
Поверніть до Родинського лікарів. Сергій Андрійченко звернувся до керівництва Покровської громади. У Покровську автобуси почали курсувати за новим графіком. Які зміни чекають на покровчан?
Нам добавили еще один рейс на 17:20 с Покровска и без 10 6 с Родинской. А был последний на 4:00 с Покровска и в 16:30 с Родинской.
У Мирнограді хочуть закрити пологове відділення. Думка пацієнтів та лікарів.
Мне нравится очень здесь роддом, отношение персонала, услуги, которые предоставляются, условия, поэтому очень не хотелось бы, чтобы роддом закрывали.
Поліцейські вкотре наголошують, шахраї полюють на довірливих громадян.
Не дивлячись на складну ситуацію в Україні, шахраї не втомлюються вигадувати нові схеми. У зв'язку з цим з'явилися нещодавно випадки, коли оголошення з'являються або надсилаються на мобільні телефони людям.
Сьогоднішнім ранком місто Краматорськ зазнало масштабного ракетного обстрілу. Подробиці дивіться далі.
Саме так зараз виглядає одна з багатоповерхівок у місті Краматорськ. За даними слідства, зранку 14 березня 2023 року близько 8:30 окупаційні війська РФ здійснили ракетний обстріл центральної частини міста.
Як було, я сидів вдома, сидів. Вот, на четвертому етажі, тут дом рядом. І такий гул був, ну, взрыв був такий, глухий. І со стола попадало і тарілки, там все у мене.
Оце я вискочив, тут думаю, що ж тут. Оце я бачу тут, що тут.
Выход со спальни в коридор. Мы узнали, нам позвонили соседи, а были мы у свекрухи жили в своем доме. Поэтому приехали вот так. А вчера собирались оставаться тут ночевать.
Ворожа ракета влучила у багатоквартирний будинок, у результаті чого пошкоджено перекриття та стіну одного з під'їздів, потрощені вікна і балкони. Також пошкоджень зазнала 9 багатоповерхівок, дитсадок, будівля Ощадбанку та 2 цивільні автівки. Рятувальникам вдалося дістати з-під завалів 7 поранених, один потерпілий, на жаль, помер у лікарні. Ще 5 громадянам надано кваліфіковану медичну допомогу. Навіть попри те, що обстріли міста здійснюються майже щодня, мешканці виїжджати не планують.
Во-первых, я военный, раз. Во-вторых, я вже старий, один. Куда мне тікать уже? Тікать-то некуда.
За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Наразі на місці працюють прокурори, правоохоронці та рятувальники. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Точна кількість постраждалих ще встановлюється.
Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Внаслідок ворожої агресії постраждали 14 населених пунктів області. Вбито й поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, Курахівка, селах Іванопілля, Ласточкине, Никифорівка, Сєвєрне, Максимільянівка, Новоукраїнка. Окупанти били з авіації, ракетних систем, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено 60 цивільних об'єктів, 37 житлових будинків, школу, підприємство, газопроводи, господарчу споруду, автомобілі, автобуси, гараж. З авіації ворог бив по Авдіївці. Місто витримало 9 ударів. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок та заклад освіти. Є загиблий та поранені. Ураганами російські війська накрили Костянтинівку, поцілили у 3 багатоквартирних будинки та 21 приватну оселю, підприємство, господарчу споруду, гаражі, автотранспорт, газопроводи. Вбито й травмовано цивільних мешканців. З градів рашисти продовжують знищувати Бахмут. Пошкоджено багатоквартирну та приватну оселі. Є поранені. Внаслідок артилерійських атак маємо травмованих у Никифорівці та Часовому Яру. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. Доба на території Курахівської громади минула досить гучно. Під обстріли з боку російських окупаційних військ потрапили СМТ Курахівка, СМТ Гостре та місто Курахове. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок в СМТ Курахівка та багатоповерховий житловий будинок в місті Курахове. Проводиться огляд території на складання реєстру пошкодженого майна. Комунальні служби та місцеві жителі продовжують ліквідовувати результати ворожих обстрілів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
9 місяців життя у підвалі. Родина з Авдіївки нарешті наважилась на евакуацію. Подробиці дивіться далі.
Авдіївка – багатостраждальне місто, яке щогодини піддається обстрілам з боку окупантів. Проте, навіть не дивлячись на зовсім непридатні умови для життя, у місті досі залишаються цивільні мешканці, серед яких є і діти. В останні тижні ситуація загострюється все більше, тому екіпаж поліції вирушив у місто з черговим евакуаційним рейсом.
Надійшло повідомлення, що місцеві мешканці міста Авдіївка хочуть евакуюватися до більш безпечного міста, до Покровська. Це родина з двома малолітніми дітьми, мати, бабуся. Будемо зараз евакуювати, будемо діяти швидко, так як постійні обстріли тривають.
Артем разом зі своїм молодшим братом та мамою близько 9 місяців мешкали в одному із підвалів без електрики, тепла та води. І ось нарешті прямують до Покровська. Звідси сім'я на евакуаційному потязі відправиться до родичів у більш безпечний регіон країни.
Так, молодці, що зважились виїжджати. Молодці. Так що все буде добре.
Так, давайте швиденько, поки тихо.
Не хвилюйтеся. Да.
Вещи берем тогда, да? Хлопці, давайте кулачок. Щасливої дороги, щоб.
Мешканці майже лінії фронту вже навіть не здригаються від звуків прильотів, адже для них вони вже стали буденністю.
Проводиться евакуація місцевого населення з селища Ласточкине Очеретинської територіальної громади. Диви, прильоти, прильоти.
Бачу. Акуратно.
Ще декілька родин поліцейські врятували з селища Ласточкине, яке знаходиться у 6 кілометрах від Авдіївки.
Забрали три сім'ї. Зараз виїжджаємо на місце Мирноград.
Все, всі сидять, добре там.
Все добре?
Через загострення ситуації на фронті поліція звертається до усіх мешканців Авдіївки та навколишніх населених пунктів з проханням про евакуацію.
Авдіївка останній час перебуває під постійними авіаційними обстрілами. Як бачите, зруйновано вщент місто. Поліція Авдіївки закликає усіх евакуюватись до більш безпечних місць.
Нагадаємо, якщо ви маєте бажання евакуюватися з Авдіївки та прилеглих сіл та селищ, повідомте про це на гарячу лінію 102 або до чергової частини поліції Авдіївки за номером 099 531 90 88.
Оформити довідку ВПО та допомогу на проживання і подати заявку на щомісячну виплату внутрішні переселенці можуть як особисто, так і онлайн. Оформити довідку ВПО особисто можна у ЦНАПі тієї громади, де знаходиться внутрішньо переміщена особа, через управління соціального захисту населення, через уповноважену особу виконавчого органу сільської, селищної або міської ради. Для подання заяви особисто потрібно мати документи, які посвідчують особу та її реєстрацію в населеному пункті, що був окупований або де ведуться активні бойові дії. Оформити довідку ВПО переселенці можуть і за допомогою Дії. Для цього необхідно авторизуватися у застосунку Дія і вибрати послугу «Допомога для ВПО». У додатку послуга комплексна – отримати довідки ВПО та виплати. Поверніть до Родинського лікарів. Сергій Андрійченко звернувся до керівництва Покровської громади. Подробиці дивіться далі.
У вересні 2022 року за вказівкою Маргарити Ідрісової Родинська міська лікарня залишилася майже без обладнання та без лікарів. Прикриваючись евакуацією, до Білої Церкви вивезли все – коштовні апарати та транспорт, які лікарня купувала за гроші, отримані від НСЗУ та тоді ще родинського бюджету, медикаменти, які отримували від благодійних організацій та багато іншого. Зокрема, й автівку «Рено Дастер» 2022 року вартістю майже 17,5 тисяч доларів, на якій уїхала директорка лікарні Олена Добреля. Та найголовніше, з Родинського виїхали майже усі фахівці, лишивши не одну тисячу людей без кваліфікованої медичної допомоги. Півроку не тільки родинці, а й вимушені переселенці, які приїхали до шахтарського містечка з громад, де ведуться активні бойові дії, їздять до медичних закладів Покровська чи Мирнограда, адже у самій лікарні, яка колись вважалася однією з кращих, фахівців раз-два і обрахувався. Ситуацію, яка склалася у цьому медичному закладі, занепокоєний і Сергій Андрійченко. Про це він написав на своїх сторінках у соціальних мережах.
Поверніть мешканцям Родинського лікарню. Справа в тому, що ще у вересні куруюча медичний напрямок Ідрісова разом з Добрелею вивезли з лікарні медичне обладнання та евакуювали персонал. Тоді обуренню людей не було меж. З міста, в якому залишились тисячі людей, в тому числі діти та люди похилого віку, втікли лікарі на чолі з директоркою Добрелею. Я тоді казав і зараз повторюю – це зрада. Зрада своїй громаді та її мешканцям. Лікарі, які повинні надавати допомогу, які завжди вважались янголами у білих халатах, втекли з міста за вказівкою Ідрісової та Добрелі, прихватив з собою обладнання. Та й це ще не все. На гроші, які лікарня заробила на родинських пацієнтах, директорка придбала собі нову автівку, на якій, до речі, й поїхала в евакуацію. Ми разом з депутатами нашої фракції, активними мешканцями, ще тоді зверталися до відповідних інстанцій, Аби вони розібралися у правомірності дій Добрелі та Ідрісової. Адже лікарі в інших містах не те, що не покинули своїх пацієнтів, а навпаки, розвиваються, співпрацюють з волонтерами та міцно тримають свій медичний фронт. Новогродівка, Селидове – ці громади ще ближче до бойових дій. І там всі на місцях. Покровськ, Мирноград, Добропілля. Лікарні також працюють і керівники на місцях. Так чому з Родинського все вивезли та втікли медики та директорка? Я звертаюсь до керівництва громади. Поверніть родинцям лікарню та гідне медичне обслуговування. Ми бачимо, що до міста повернулося ще більше людей. Так чому вони вимушені скитатися по інших містах в пошуках медичної допомоги, поки такі, як Добреля, прохолоджуються у чужій громаді та використовують наше обладнання невідомо де? Якщо ви, керівництво громади, реально представляєте інтереси людей, а не прийшли дограбовувати бюджетні кошти, проведіть аудит, зробіть перевірку та наведіть лад в такій важливій для громади сфері. Добреля показала своє справжнє обличчя. Після таких вчинків їй не місце ні в нашій фракції, ні, я вважаю, на посаді директорки медзакладу. Сподіваюсь, керівник громади поверне людям лікарню та проведе повний аудит закладу, аби перевірити стан речей у Родинській лікарні. Я наголошую, якщо хтось сподівається прикрити свої схеми війною, і не мрійте. На превеликий жаль, деяких не пугає навіть війна та то горе, що прийшло у нашу країну. Проте перемога буде, а за нею буде й перемога над тими, що намагаються зруйнувати країну зсередини.
Ми вирішили дізнатися, як працює медичний заклад сьогодні. Приїжджаємо у розпал робочого дня. Двері адміністративної будівлі чомусь зачинені. Після пошуків хоча б когось у лікарні у терапевтичному відділенні нас направили до начебто виконуючої обов'язки завідуючої. У цієї жіночки, попри відсутність фахівців і обладнання, все добре.
Ну, все хорошо пока.
А сколько врачей сейчас работает у вас?
Ну, в данный момент двое.
Это терапевты?
И невропатолог.
Как с медикаментами у вас?
Достаточно. Что дает программа, что закупает директор, передает. Все идет. Сейчас вот требования написали на область.
Що стосується директорки-втікачки Добрелі, то ми неодноразово намагалися з нею зв'язатися телефоном, аби дізнатися про перспективи лікарів та медзакладу. Проте Олена Вікторівна часу на спілкування так і не знайшла. І якщо раніше керівниця медзакладу завжди радо йшла на зустріч, то після тісної дружби з Ідрісовою, купівлі автівки та евакуації пріоритети змінилися. Самі ж мешканці Родинського кажуть, що така евакуація від куруючого зама Ідрісової та керівництва лікарні – це неприпустимо у воєнний час.
Это беспредел. Кто это сделал, это беспредел. Ну, вообще неправильно это сделали. Неправильно. Очень неправильно.
Мы же тоже живые люди. Кто бы тут не остался, значит, я против. Категорически против.
Я не знаю, чем они занимаются там, куда они уехали, но нам тоже нужны врачи здесь.
Я считаю, что, наверное, неправильно, потому что вся молодежь осталась без работы и все. Узким, да, приходится ездить. Конечно, нужно, чтобы приехали уже.
Конечно, неправильно. Дети, ну, тут люди, дети, все здесь. Для чего они эвакуировались? Все здесь живут. Большинство людей повозвращалось за границы со всех других городов. Здесь большая масса людей живет.
Конечно, плохо, но как мы приехали, мы еще сделали даже рентген. Все еще было. Конечно, плохо, что медицина уехала, очень плохо, потому что стариков много. И как мы вот в таком возрасте, стрессы сейчас очень большие, переживаем. Конечно, плохо.
Лікарня без лікарів, медичний персонал відправлений у безкоштовну відпустку. Більше 7 тисяч мешканців, які залишилися без кваліфікованої медичної допомоги. Ось реалії сьогодення лікарні у Родинському. І у той же час, неначе у паралельному житті існує пані Добреля на новій автівці, без жодного контролю та вивезено коштовне медичне обладнання, яке використовується невідомо ким. Чи відреагує на цю проблему керівництво Покровської громади та наведе лад на ввіреній йому території, покаже час. А ми продовжуємо тримати руку на пульсі та розповідати правду тим, хто хоче її знати.
У Покровську автобуси почали курсувати за новим графіком. Які зміни чекають на покровчан? Дивіться далі.
Днями було анонсовано зміни у розкладі деяких рейсів міських та міжміських маршрутів у Покровську. Так, від 13 березня маршрути 5, 25 та 108 курсують за новим графіком. Зокрема, буде запущено додатковий рейс на маршруті номер 5 з виїздом з кінцевої зупинки по вулиці Шевченка, автостанція о 17:15. На маршруті номер 25 також вводяться додаткові рейси після 17 години. На маршруті номер 108 вводяться додаткові рейси за тим же графіком руху з останнім рейсом від кінцевої зупинки по вулиці Центральна о 18:00.
Нам добавили еще один рейс на 17:20 с Покровска и без 10 6 с Родинской. А был последний на 4:00 с Покровска и в 16:30 с Родинской. Да, для людей это хорошо, но как бы люди еще не узнали, мало людей ездит. Ну, вчера было мало, вчера был как бы пробный рейс.
В связи с продлением светового дня жители Покровска попросили продлить маршрут 108, потому как магазины были переведены до 5 часов, а наши автобусы ходили 5 часов последние из города. Было неудобно, приняли решение, поговорили со всеми перевозчиками и добавили маршрут, и сделали еще на один рейс больше.
Водій зазначає, що не всі люди знають про новий графік маршрутів.
Вчера, на вчерашний день было очень мало людей, я думаю, еще не все знают.
В дальнейшем, я думаю, прикатаем эти рейсы, и люди будут с нами ездить, как обычно. А в дальнейшем световой день увеличится, и если магазины переведут, магазины, аптеки, и слава богу, чтобы у нас было мирно тут, то мы, конечно, пойдем навстречу людям, если попросят они, да, мы добавим еще рейсы, то есть никаких проблем с этим нету. Лишь бы люди ездили, все, всегда пойдем навстречу.
За словами покровчан, такі зміни досить актуальні на сьогоднішній день, адже багато мешканців повертаються додому після 17-ї години, і відсутність маршруток ускладнювала ситуацію.
Ну, я думаю, неплохо. Продлили. А что ж плохого? День увеличился уже, да. Так что, думаю, нормально.
Конечно, я согласна. Удобно, хорошо. Так что, слава богу.
Умнички.
Но в любом случае это очень хорошо, потому что появляется какой-то больший диапазон движения, не привязанный жестко к графику. Конечно, я считаю, что это очень хорошо.
Я думаю, что это лучше, конечно, <laughs> чем было раньше.
Конечно, удобно. Наоборот, лучше, чтобы еще дольше сделали, <laughs> как раньше было.
Автобусы – это очень важно. Было бы хорошо. Побольше, чтобы они ходили.
Марія Горбачова, Даніїл Авідіков. Спеціально для Капрі Ньюз.
Укрзалізниця знаходить і повертає власникам 63% речей, забутих у поїздах під час мандрівки. Від початку року пасажири 1370 разів звертались до контактного центру Укрзалізниці з проханням знайти загублені речі. Найчастіше пасажири забувають у поїздах гаманці, іграшки, телефони, зарядні пристрої, ноутбуки, документи, годинники та ключі. Тому радимо пасажирам перед виходом з вагону перевірити наявність саме цих речей у кишенях і валізах. Якщо ви забули в поїзді дуже важливу для вас річ, звертайтесь до контакт-центру Укрзалізниці за номером 0800 503 111. У Мирнограді хочуть закрити пологове відділення. Думка пацієнтів та лікарів. Дивимось далі.
В Мирнограді від початку року повстало питання стосовно роботи пологового відділення Мирноградської центральної міської лікарні. Чи буде працювати відділення та який стан справ, розповів завідуючий Ігор Перетятько.
Официального объявления о том, что будут делать с роддомом, пока администрация не предоставляла. На совещаниях администрации, руководителей структур, то есть заведующих отделений, обсуждали различные варианты, как выйти из этой ситуации.
Національна служба здоров'я України ввела новий показник для пологових будинків та відділень, за якими мінімальна кількість пологів повинна становити не менше 150 на рік. Тому питання стосовно роботи таких закладів можуть виникати не тільки на Донеччині. Завідувач відділення розповів про статистику народжуваності від початку року по медичним закладам у Донецькій області.
На данный момент по Донецкой области осталось функционировать 5 роддомов. Это Славянск, Константиновка, Покровск, Мирноград, Селидово.
Статистика по всем этим роддомам тоже невеселая. Там идет значительное снижение количества родов в связи с эвакуацией и близостью линии фронта. Так, за прошлый месяц по Константиновке прошло 27 родов, Покровск 42, Селидово 7, Мирноград тут 10.
Поки пологове відділення працює в штатному режимі.
В отделении на начало года работает 24 сотрудника и 2 врача. О сокращении пока никого не сокращали, мы работаем в полном составе.
Як каже лікар, народжуваність впала порівняно з минулими роками. Це й зрозуміло, в країні війна. За рік повномасштабного вторгнення був то спад, то підвищення народжуваності у пологовому відділенні.
В основном мы принимали в год около 360-400 родов. В этом году было значительное снижение. У нас 195 родов прошло за год. За 2023 год по роддому прошло 22 родов.
На час зйомки журналісти мали змогу поспілкуватися з матусями, які перебували у пологовому відділенні. Дар'я приїхала з Дружківки, аби народити свого маленького синочка.
Наблюдалася в Дружківці, а приїхала народжувати сюди. Там ніде, а в Краматорську страшнувато. Тут всі дуже врачі хороші, медсестри хороші, санітари дуже хороші. Вообще, условия якби хорошо все. Якби тільки вода була, <laughs> а так все хорошо.
Дуже вдячна, бо допомогли ж народити. Ну, якби і таке ставлення було дуже добре. І зараз, ну, ось постійно заходять, ну, питають, як ми. Ну, все дуже добре.
Лікарі пологового відділення не тільки приймають пологи, але й надають послуги при патологіях вагітності.
За 2 месяца с начала года у нас уже прошло через отделение больше 90 человек с патологией беременности.
Я сюда попала с патологии. Я местная <laughs> житель Мирнограда. Мое, конечно, мнение категорически негативное в этом плане, что закрывают больницу, потому что больница довольно-таки хорошая, хорошие предоставляются услуги. Роддом я имею в виду, да. Условия прекрасные, лечат тоже хорошо. Очень надеемся, что роддом не закроют.
У відділенні приймають пацієнтів зі всієї області.
Поступила 39-я неделя, третьи роды. Сама жительница Покровска, но третьи роды и все трое рожала здесь. Мне нравится очень здесь роддом, отношение персонала, услуги, которые предоставляются, условия, поэтому очень не хотелось бы, чтобы роддом закрывали.
Жительница города Селидово, 31 неделя, сегодня попала. Не хотелось бы, конечно, чтобы закрывали роддом.
Условия прекрасные, врачи замечательные. Надеюсь, что не закроют. Селидово роддом работает, но хочется здесь рожать.
За словами Ігоря Перетятько, відділення останнім часом мало добре оснащення, отримувало допомогу від благодійних організацій.
Были закуплены и портативный аппарат УЗИ, и этот экспертный аппарат УЗИ, дыхательные аппараты, фетальные мониторы, шприцевые насосы.
Лікар каже, що наразі кількість вагітних, які стоять на обліку, збільшилася.
На данный момент уже 94 беременные состоят на учете и планируют, если ничего не будет ухудшения, планируют рожать у нас в роддоме.
І лікарі, і пацієнти мають надію, що відділення продовжить свою роботу і надалі. Березень 2023.
Сьогодні Україна відзначає День добровольця. Сьогодні десятки тисяч добровольців стоять на смерть заради перемоги над агресором. По всій країні розгорнута система територіальної оборони, створена міцна мережа добровольчих формувань територіальних громад, які разом із ЗСУ боронять міста та села України. Разом б'ють ворога. Слава українським добровольцям! Поліцейські вкотре наголошують, шахраї полюють на довірливих громадян.
Шахрайство – злочин, побудований на обмані та маніпуляції. Аферисти користуються довірою громадян, адже розпізнати обман, який підноситься з акторською майстерністю та грає на кожній емоції людини, дуже важко. Зазвичай шахрайська схема будується на двох бажаннях людини – захистити та вберегти. Так, захистити свої чесно зароблені гроші чи купити товар за вигідною ціною, чим заощадити – гачки, які використовують зловмисники під час махінацій.
Не дивлячись на складну ситуацію в Україні, шахраї не втомлюються вигадувати нові схеми. У зв'язку з цим з'явилися нещодавно випадки, коли оголошення з'являються або надсилаються на мобільні телефони людям інформацію про нібито якісь виплати населенню як допомогу. Людина цьому вірить, проходить по цьому посиланню, реєструється там і вводить дані своєї банківської картки. Таким чином шахраї заволодівають вашими коштами.
Працівники поліції зазначили найпоширеніші види махінацій з банківськими картками чи купівлі-продажу товарів через інтернет.
Щоб не потрапити на гачок таких шахраїв, треба домовлятися про післясплату, після отримання товару. Тільки так. Якщо людина, продавець відмовляється, це перша ознака того, що це шахрай. Також ширяться інформації шахраїв про нібито збори для ЗСУ, для допомоги людям, які постраждали в результаті обстрілів. Якщо ви бажаєте допомогти, те ж саме звертайтеся до державних установ, запитуйте, де і як можна допомогти цим людям або допомогти ЗСУ.
Поліція вкотре нагадують громадянам: будьте пильними, ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють. Ніколи нікому не розголошуйте свої персональні дані та реквізити банківських рахунків, номери карток, пін-коди тощо.
Треба не вірити неперевіреним джерелам інформації, перевіряти посилання, навіть один символ, якого з першого погляду можна і не побачити, може відрізняти це посилання від справжнього сайту якоїсь державної установи. Тобто, якщо ви все ж таки вирішили зареєструватись за цим оголошенням, будь ласка, перевірте це уважніше.
Покровськ, березень 2023.
Поліцейська з прифронтового Курахового Аліна Волощенко стала чемпіонкою України з гирьового спорту. Дівчина несе службу під обстрілами в місті, яке розташоване менше ніж у 20 кілометрах від фронту. У 2020 та 2021 році спортсменка також була чемпіонкою України з гирьового спорту. Та наразі має титул чемпіонки та рекордсменки Донецької області у дисципліні двоборство. На завершення пропоную поговорити про погоду на завтра, 15 березня. Вже вранці небо у Покровську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура вдень коливатиметься від плюс 10 до плюс 7 градусів тепла, а вночі від 1 до плюс 2 градусів тепла. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.